Вітаю вас, друзі! Сьогодні незвичайна тема для розмов. Така передісторія. Я попрацював продавцем сім років, потім заступником керуючого в одному із магазинів, потім заступником керуючого в іншому магазині. Був виконуючим обов'язки керуючого. До чого я це веду? Ось, е, ніколи в житті не використовував фрази як продавець «Добрий день, що вам підказати?». Сьогодні, зайшовши в магазин, один відома мережа, не буду називати яка, я зайшов в магазин, і мене продавець зустрів такою фразою: «Добрий день, що вам підказати?» <laughs> Я промовчав, тому що мені це, ну, заїжджена фраза. Потім підходить другий і каже, він вже по-іншому вирішив це зробити. Він каже: питайте, що шукаєте. <laughs> Хлопці, дівчата. Я своїх підлеглих і колег за це, е, е, скажімо так, проводив з ними бесіду виховну. Куди ж ви це говорите взагалі? Для чого? Це ж двадцять третій рік на вулиці, це ж не чотирнадцятий, не дванадцятий. Питайте, що шукаєте. Вам щось підказати. Або що цікавить. Скажіть, будь ласка, а хочу почути саме від вас, з якими ви стикалися ситуаціями, що вам такого безглуздого говорив продавець, що вас вибісило так? Я хотів би вас почути. Дуже хотілося б дізнатися. Добрий день. А можна вам задати питання одне для блога свого?
Яке?
Е, можна вас? От ви заходите в магазин якоїсь крупної мережі, до вас продавець підходить і каже: «Добрий день, вам щось підказати?»
Так.
Як ви реагуєте на це?
Підсказати, коли мене щось цікавить.
А, а якщо вас нічого, нічого не цікавить, просто хочеться постояти і подивитися, а він третій раз уже, да.
Постояти, подивитися. А, ні, в таких випадках я можу сказати дякую, я сама.
Або каже, е, питайте, що шукаєте.
Даже так, да?
<laughs> Я поняв. Дуже дякую, гарного вечора вам.
Дякую. Прошу, будь ласка, навзаєм.
Так, друзі, є люди позитивно налаштовані. Це не така глобальна проблема, але, але є таке місце. Ну, хотілося б, щоб в двадцять третьому році ми не чули таких слів. Натомість можна відповісти Е, наприклад, чи точніше запитати людину: "Доброго дня, вітаємо вас в нашому магазині".
Нормально?
І представитись, обов'язково назвати своє ім'я. Це настільки круто, коли ти заходиш в магазин і продавець до тебе підходить і каже: "Доброго дня, мене звуть Олександр. Я буду тут поряд. Е, Якщо з'являться запитання, я з радістю допоможу". А тепер зрівняйте цих два варіанти, який із них виглядає достойніше і як би ви хотіли взагалі. От, коли людина до вас представилась, привіталася і нормально, адекватно запропонувала свою допомогу, а не оце "добрий день, щось підказати". <laughs> А ти кажеш ні, він обертається, відходить від тебе метр і другим продавцям каже: "Не підходь до нього, він просто дивиться". <laughs> Да, наболіло, наболіло просто. Це через те, що я пропрацював в цій сфері більше десяти років, тому я це все січу дуже. Тому, друзі, ще раз прошу написати в коментарі, що саме вас бісить в продавцях. Це дуже цікаво, і ми разом з вами розглянемо, розберемо ваші запитання, надам відповіді свої.
Десять місяців.
Будьте чемними.